Всім привіт! З вами Меделянова Тетяна, і сьогодні ми будемо займатися однією дуже цікавою і корисною справою, а саме створення кахлі. Історія ця почалася дуже-дуже давно, коли я обирала кахлю в гіпермаркеті, і в магазині все, що могли запропонувати, це лише три ось такі взірця. Я взяла одного і що зробила вдома? Розмножила. Так, кахля може розмножуватися. Спробувала я кілька методів: гіпсовий і керамічний. Розкажу ось цей взірець. Зразу скажу, що він в роботу не пішов, і тою методою, якою ми сьогодні будемо користуватися, глиняну плитку не роблять. Отож, розповідаю, яким чином я здійснила свій задум. Для того, аби розмножити одну єдину плитку, нам потрібно скористатися силіконовою формою, яку ми самі зробимо по цьому єдиному взірцю. Ось за допомогою подібної рами та силікону. Що я зробила? Я додала дно сюди, дуже наміцно присверлила тоненьку фанеру. Після того, як я присверлила сюди дно, я отримала таку тацю. І для того, аби силікон не розтікався, не витік, я промастила все дуже-дуже герметично клеєм. Клею не шкодувала. Далі я взяла цю єдину плиточку, поклала її візерунком догори і приклеїла на двосторонню пухку стрічку до дна. Тобто, аби вона стояла намертво, і коли ми налили туди силікон, то вона не піднялася. І що варто зробити наступним кроком? Потрібно зробити дуже густий розчин мила. Мило, вода, вимішувати це, багато піни і змастити абсолютно все. Змастити саму кахлю, змастити дно, змастити дерев'яну обкладинку. Для того, аби потім ваш силікон зміг відстати від всієї форми. Далі я обираю силікон. Силікони бувають різні. Для створення кахлі можна взяти найдешевший, тому що тут буквально до 3 см і форми, і сам візерунок кахлі взагалі маленький, там, ну нехай ми скажемо, сантиметр буде. Тобто сила, гнучкість цього силікону, який буде підтримувати форму і створювати форму, мінімальна має бути. Далі, які є підводні камені у силікону, можу показати на прикладі моєї форми. Це ось такі бульбашки. В принципі, нічого страшного, але якщо вони трапляються на поверхні малюнку, то відповідно там дірочка і ваша форма буде вже така сама керамічна або гіпсова плитка, проте з бульбашкою. Це нам не підходить, тому як боротися з бульбашками? Ми Замішуємо силікон, заливаємо у змащену форму, а далі рецепт від баби Наді. Треба поставити цю форму з силіконом на пральну машинку і включити її працювати у віброрежимі. Вона труситься, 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 бульбашки піднімаються, виходять нагору і принаймні на візерунку їх не залишається. Вони виходять ось на цю сторону. Коли силікон висох, затвердів, до цього потрібно зазвичай десь близько доби. Ви візьмете, розкрутите свою форму, відірвете від силікону і потім відірвете від самої кахлі. Саме тут ви зрозумієте, наскільки якісний силікон ви придбали, наскільки добре він буде гнутися і не тріскатися. Ось так має бути в нормі. Якщо ж у вас форма не вийшла, вона тріснула, то, на жаль, все, що ви можете зробити, це спробувати ще раз. Так, тепер приступимо до того, аби створити наші взірці. Що розкажу про те, як замішувати гіпс. В нього є одна особливість, він створюється протилежним способом від замісу млинців. Треба не в гіпс наливати воду, а в воду кидати гіпс, інакше будуть грудочки. І забула надзвичайно важливий момент. Вам потрібно кожного разу замішувати на одну плитку розчину. Чому? Тому що гіпс – це матеріал, який застигає неймовірно швидко. На роботу, на вимішування, на вкладання у форму у вас є буквально кілька хвилин. Після цього все, він затвердів, і ви навіть цю формочку вже не використаєте. Так, ось дивіться, це така хороша консистенція, вона ще буде плисти і не занадто густа. Кидаю. Так, що я зроблю далі? Далі я рівним предметом пройдусь, протрамбую і зніму залишок. Якщо дуже широкий шпатель, то можна так раз у раз провести. Якщо його немає, шукайте щось пряменьке. І тоді зрізаєте залишок. На всю роботу у вас є буквально пару хвилин, тому що гіпс висихає дуже швидко.
Доки наша плитка підсихає, я розкажу вам, як ми будемо фарбувати. Гіпс – це матеріал, який насмоктує на себе воду просто зусюди, навіть з повітря. Тому його покрити потрібно обов'язково, фарби на нього піде досить так немало. Між створенням плитки та фарбуванням має пройти хоча б доба, а взагалі 2-3. Чому? Тому що вона може виглядати, ця плитка, вже сухою, але насправді вона ще всередині десь має багато вологи. Як витягувати плитку? Зараз буду показувати і розказувати. Не потрібно чекати, поки вона повністю вже вся стане твердою. Ні, ви маєте її витягнути, коли вона лише непогано схопилася. Відкриваємо потроху з краєчків, поступово. Якщо ви витягаєте в правильний час, то вона не трісне, не лопне і не порушить форму, яку створила. Плитка весь цей час лежить на столі, аби не тріснути. Так, який я можу зробити висновок, що було трохи густо. Ось бачите, ці дефекти – це є повітря, яке потрапило. Треба було все-таки робити трошки рідше. Ну ось наші зразки кахлі висохли, на це пішло мінімум 3 дні, їм треба ще було відлежуватись для того, аби випустити всю вологу і бути готовими до фарбування. Тож, на мою думку, найкраще буде їх в такому нефарбованому вигляді використати, тобто наклеїти туди, де вони мають бути вже в кінці. А потім наносити фарбу і наносити її пульвером. Тому що плитка наша є рельєфною, для пофарбування валиком взагалі не підходить, для пофарбування пензликом можливо, проте пензлик буде залишати сліди і плюс треба буде пензлика засовувати в кожну цю виїмку, це буде довго, незручно, нерівномірно і такої дуже гарної якості, в принципі, не досягти. Я рекомендую використовувати пульвер. Тому для пофарбування наших взірців я буду використовувати балон-розпилювач, червону фарбу. Що ще цікавого з пофарбуванням? Скоріш за все, коли така плитка робиться не на заводі, а вручну і ще немає дуже великого досвіду або були якісь проблеми з замішуванням, то вона має деякі дефекти. Ці дефекти мені подобаються, я би навіть не намагалася зробити вручну плитку таку саму, як в магазині. Чому? Тому що це крафтова робота, вона має бути різною, з нерівностями. Саме тоді відчувається енергетика людських рук і вашої творчості. Я пропоную підкреслювати ці нерівності. Тому для підкреслювання я використаю патіну і покажу, як нею користуватися. Отож, одна плитка у нас буде пофарбована просто в червоний колір, а друга кахля буде пофарбована з підкресленням контрастним її нерівностей і дефектів. Не забуваємо збовтувати, це дуже важливо. Кількість шарів фарби, які потрібно наносити, залежить від того, якої насиченості колір ви хочете отримати. Зазвичай подібний матеріал перекривається повністю і дає заявлений виробником колір фарби через 3 шари. Тому тричі наносимо і тоді отримуємо максимальний ефект від фарби. Наші кахлі пофарбовані, і мені дуже подобається результат. Ось подивіться. Я би навіть сказала, що в принципі вона така сама, але червона. Зворотню поверхню я, звичайно, що не фарбувала, адже вона має бути підготовлена для того, аби її наклеїти, тобто мати добру адгезію. Якщо ми пофарбуємо, то ця адгезія погіршиться. Отож, продовжуємо далі. Як я і обіцяла, хочу наступну плитку, ось цю, задекорувати з підкресленням її дефектів. Для цього потрібен рідкий воск, який продається в будівельних магазинах, або можна використати патіну. Зараз я таку і хочу вам показати. Робота з воском і робота з патіною відрізняється, але незначно. Що воском, що патіною ми заповнюємо впалі місця нашого виробу, і вони залишаються забарвлені в колір воску або патіни. Для використання патіни попередньо потрібно добре змастити плитку або якийсь інший виріб, який ви обробляєте, лаком, для того, аби патіна не всмокталася в фарбу. Пам'ятаємо старе добре правило, треба спочатку струсити, а потім наносити. Буду наносити лак мінімально тонким шаром, проте двічі. Як я і казала, пензликом по подібній поверхні наносити лак дуже марудно. Так само ми б мучилися з фарбою, якби у нас не було балончика. Для лаку розпилювача я не маю, тому що я зроблю, я залишки лаку ці зайві протру обережно хустинкою.
Ну ось наш лак на поверхні вже підсох. Бачите, як він змінив поверхню, покрита та не покрита. Тепер я буду використовувати декоративну патину. Як нею користуватися? Після нанесення і просушення лаку потрібно розпилювачем нанести, ну, в принципі, можна і пензликом, але знову ж таки буде марудно виходити. Тому розпилювачем нанести саму речовину на плитку і потім, коли вона висохне, протерти її вологими серветками. Зараз показую. Принцип дії полягає в тому, що патина після висихання зітреться вологою серветкою з виступаючих частин і залишиться у впадинах. Серветок піде багато зазвичай. Ну ось наші взірці готові. Нагадую, що це був оригінал, а ці дві ми відтворили. Обирайте, які вам більше подобаються, створюйте свої. Мені було б дуже цікаво побачити ваші результати. З вами була Меделянова Тетяна. Бажаю вам творчих успіхів і до нової зустрічі!